Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про буремні політичні, соціальні, економічні явища нашого світу. І сьогодні ми поговоримо про той дивний перемовний трек, який ми спостерігали у Саудівській Аравії між Україною, США і Росією. Власне, трохи розберемо, чи відбулася велика зрада, чи відбулася велика перемога, чи відбулося чергове в цій війні ніщо, яке, в принципі, не наближає нас до завершення цього кривавого конфлікту. Власне, чому, я думаю, треба це спокійно, конструктивно проговорити, тому що дуже багато хайпу, дуже багато гучних заголовків, дуже багато російської ПСО. Все це не робить наш світ стабільнішим, нашу психіку і наше розуміння яснішим. Тому, власне, давайте по пунктах. Перше. Чи досягли сторони порозуміння в тих болючих питаннях, які вони мали обговорювати під час перемовин? Ні, не досягли. Три різні тексти з трьома різними позиціями по результату. Так, український і американський текст доволі наближені один до одного, тому що у більшості суттєвих питань сторони все ж таки зійшлися. Російський текст – це текст про російські хотілки і російські понти. Як завжди, власне, нічого нового від е, путінського режиму ми не очікували. Чи досягли сторони якихось суттєвих проривів? Ні, не досягли. Тому що те, що зафіксовано як можливе перемир'я на Чорному морі, це фактично фіксація статусу кво, який існував завдяки діям України. Тобто ніякої суттєвої зміни не в плюс, не в мінус. Юридична, якщо вона настане, все ж таки фіксація перемир'я не принесе ані для нашої сторони, ані для російської сторони. Що стосується, знову таки, е- американської позиції. Американська позиція поступово деградує. Тобто вони починали з всеосяжного припинення вогню, зараз поч... відкрутилися до морського з тим, щоб спробувати знову підняти рівень цього припинення вогню хоча б до енергетики і до цивільної інфраструктури, про що вчора сказав президент Зеленський в тому числі. На сьогоднішній день по тій же енергетиці, ми бачили це в заяві Умєрова, прийнято рішення почати виробляти певні процеси, певні процедури, які дозволять забезпечити контроль дотримання цього потенційного припинення вогню в цьому питанні. Тому що, знову-таки, Україна Росії не вірить, Росія Україні теж, хоча це чисто їх позиція, тому що вони не можуть вірити нам, коли ми не віримо їм.
Американці роблять вигляд, що вони нейтрали, хоча ми вже бачили, що вони не зовсім нейтрали. Адміністрація Трампа відверто симпатизує Путіну, і тільки внутрішньополітичні процеси в Штатах не дозволяють їм відверто пристати на російський бік. Тобто, я кажу не про, не про постачання зброї, звісно, але політично вони все ж таки мають хоча б тримати дружній нейтралітет до Росії, а не відверто ставати на її бік. Знову таки, дякуємо американському суспільству, дякуємо е, притомним американським політикам, що вони е, страхують нас від цього сценарію. Але, тим не менш, ми розуміємо, що Трамп скоріше схильний симпатизувати Путіну, і його перемовна позиція, перемовна позиція його команди детермінується саме цим. Тут ще окремо треба підкреслити ту блискучу роботу української дипломатичної команди, яка дозволяє в цих умовах з балансом жорсткості і вічливості тримати позицію американців хоча б номінально притомною. Тут, звісно, і європейці молодці дипломатично, і багато хто ще, ті ж японці, я так розумію, і інші країни допомагають тиснути на Америку. Але все ж таки, в першу чергу, заслуги треба надати українській команді, яка працює з американською стороною безпосередньо. Тож, в принципі, на сьогоднішній день є три базові історії, які сторони так чи інакше мають намагатися дотримуватися в рамках цього дипломатичного треку, дипломатичного процесу. Перше. Україна відстоює базову цінність для себе – це життя і безпеку своїх громадян. Тобто ми бачимо в акцентах української перемовної позиції, що нас хвилює а. обмін полоненими і повернення викрадених людей, б. безпека цивільних, тобто убезпечити цивільну інфраструктуру, порти, електростанції, міста від російських ударів. Америка відстоює е, угоду, яку вони можуть продати як свій успіх, хоча б на першому етапі обмеживши удари по цивільній інфраструктурі в Україні і в Росії, е, ту, що можна назвати цивільною. Е, Росія відстоює позицію, що вони хочуть отримати якусь суттєву плюшку за е, максимально несуттєву поступку. Тобто при цьому, знову-таки, ми бачимо це по балансу вимог Росії, що вони не змогли домовитись з американцями про якісь суттєві послаблення санкцій в сфері нафти, газу чи інших секторів. І в переліку їх вимог фактично тільки ті, які стосуються аграрного сектору і сектору мінеральних добрив, тобто тих секторів, які і так мали найменший санкційний тиск і найменші обмеження з боку як Штатів, так і Європи.
Тобто, дійсно, вони хочуть спробувати створити прецедент зняття санкцій, але на сьогоднішній день немає навіть по цим пунктам однозначної згоди від США. Чому? Тому що е, односторонні поступки Росії будуть сприйматися як явна слабкість. Тому навіть Трамп сьогодні сказав, е, прости господи, його цитую, що Росія затягує процес перемовин, хоча він сам так робив, ну, знову-таки, він демонструє своє м, розуміння і свою співучасть Путіну, але при цьому все ж таки е, підкреслив, що Росії рано чи пізно доведеться йти на завершення війни, на припинення вогню і на певні зрозумілі умови. Але по тим шести пунктам, які вчора викотив Кремль, відповіді поки немає. Хоча я думаю, що вона буде. Я давайте окремо, мабуть, поясню, чому мінеральне добрива і продовольство ніколи не були, особливо в контексті припинення, не були в контексті санкцій, вибачте. Дуже просто поясню. Справа в тому, що мінеральні добрива, вони незамінні. Тобто є три види мінеральних добрив, кожен з них безпосередньо має застосовуватися в сучасному аграрному виробництві. І Росія є провідним виробником двох з трьох цих видів. В тому числі там тільки з фосфатами, не те, що вони добре все, але теж вони є значним, але не провідним виробником. Відповідно, російський експорт добрив, він забезпечує існування аграрної культури в дуже значній частині нашої планети. І якщо б російські добрива справді щезли з ринку, це могло спричинити голод в багатьох регіонах планети. А голод в багатьох регіонах планети – це не тільки людські жертви, що не є неприпустимим, причому в масштабах мільйонів жертв, а ще й спричинило б великі міграційні рухи, які було б важко зупинити, тому що люди, які тікають від голоду, їм важко відмовити в притулку або в допомозі. Відповідно, відповідно, російські добрива завжди залишалися частиною ринку. І обмежували окремі ринки на кшталт Європейського Союзу, але і то з нюансами, але при цьому більшість е, ринків були відкриті і ніхто і не думав блокувати серйозно російську торгівлю добривами. Тому поступки в цих секторах, вони є е, суто номінальними. Прецедентними, можливо, хоча не факт, тому що інші сектори більш принципові, але суто номінальними.
Крім того, поки той віш-ліст від Кремля навіть не виконаний, тобто він ще не має відповіді. Це теж буде предметом перемовної позиції. Нарешті давайте перейдемо до, мабуть, найболючішої теми для багатьох українців, для всіх українців, це е, теми безпосереднього припинення війни, е, або, скоріше казати, треба заморозки війни, і, як там формулюють америка- американці, Трамп е, розподіл територій. На сьогоднішній день е, вимоги росіян, там, щоб Україна залишила території чотирьох регіонів, є неприпустимими, неприйнятними, неадекватними, звісно. І вони спираються на те, що або віддайте нам їх добровільно, або ми їх так завоюємо. На сьогоднішній день, звісно, Україна цих вимог не прийме, і в цьому нас підтримує як мінімум Європа, з однієї єдиної причини. У Росії немає спроможності, і не факт, що колись буде, відвоювати ці території силою. Як мінімум до того моменту, поки, поки сама Росія не надірветься і не зможе продовжити війну. Тому, звісно, всі ці вимоги треба апріорі сприймати як нереалістичні, неадекватні і такі, що намагаються зірвати перемовний процес. Відповідно, Україна завжди казала, що готова до чесних, відкритих, адекватних перемовин, до яких не готова Росія. Позиція Америки в цій ситуації дуже проста. Вони будуть намагатися, враховуючи те, що ми вже про них знаємо, про цю команду, вони будуть намагатися отримувати якісь короткі перемоги, там морське перемир'я, може енергетичне перемир'я, потім обмін дальніми ударами, якого ще немає, знову таки. Те, що там Путін розповідає, що перемир'я діє з вісімнадцятого березня, це, це виключно його фантазія. Це виключно російська е, пропагандистська перемовна позиція і чисто російські понти. Це не має ніякого відношення до того, що ми бачимо, власне, на землі, і ми не бачили навіть від американців, щоб вони визнавали, що перемир'я вже наступило. Мова про те, що воно має наступити колись, коли сторони погодять умови. Так ось, безпосередньо російська позиція буде завжди в тому, щоб створювати максимум, максимум понту, максимум тиску, максимум надування щік для того, щоб отримати менше, але багато. Відповідно, це буде неприйнятно для України, і наша головна задача протягом всіх цих перемовин, з чим ми поки е, справляємося, це лишати м'яч на стороні Росії. Ми погоджуємося на це, але хочемо ось це. Ми згодні на це, але хочемо ось це. І навіть якщо американці, як е, сторона, яка з захисника добра перейшла на позицію, е, як мінімум нейтральну, а скоріше захисника зла, навіть американці, враховуючи ті обмеження, які є в адміністрації Трампа, не зможуть грати тут в односторонню гру.
І, власне, та задача, яка стояла перед українською перемовною групою в Саудівській Аравії, в принципі, була виконана. Ми не пішли ні на які серйозні поступки. Ми погодились на те, що виконаємо прохання американців припинити е, обмін ударами по енергетиці і на морі, якщо Росія припинить це робити. Те ж саме стосується іншої цивільної інфраструктури. Таким чином, зараз у американців стоїть завдання прописати такі умови, щоб сторони дотримувалися цього припинення вогню, якщо воно колись настане. І саме американцям зараз доведеться визначати е, ті контролюючі сторони, які будуть е, слідкувати за дотриманням цього гіпотетичного припинення вогню на морі, чи в повітрі, чи будь-де де ще. І тут вже в них буде перша проблема, тому що коли ми, можливо, перейдемо до припинення вогню безпосередньо на землі, там постане головне питання: а хто буде контролювати припинення вогню на фронті, е, який розтягнувся на тисячу двісті — тисячу п'ятсот кілометрів? На це питання поки що навіть ніхто не думав давати відповідь, і я не думаю, що це питання найближчих навіть місяців. Навіть якщо уявити, що е, до Великдня, як мріє Трамп, ми з росіянами припинимо обстрілювати інфраструктуру один одного і в українські місця припинять прилітати шахеди, ну помріємо про це, не буде мрія така, не здійсненна, але не буде мрія. Все одно, все одно до питання припинення вогню ще буде дуже багато ітерацій, які сторони мають пройти, щоб воно наступило. Ну і давайте наостанок я підсумую, чи можемо ми е, завадити адміністрації Трампа знімати санкції з Росії, якщо вони приймуть таке рішення. На жаль, не можемо. Це теж треба чудово розуміти. Наше завдання всю е, каденцію Трампа намагатися мінімізувати свої ризики і мінімізувати свої збитки. Трамп об'єктивно симпатизує диктаторам, то там Трамп сам хоче бути диктатором. Тому, якщо вже в нього є певні обмеження в американській політиці, є певні обмеження з боку інших його партнерів, ми маємо виторговувати за його бажання дружити з Путіним максимально прийнятні для себе умови. А. Припинення війни, якщо це неминуче. Б. Надання Україні зброї для неповторення наступних можливих нападів з боку Росії, поки Путін живий. Це отримання максимальної кількості грошової допомоги або хоча б е, усунення е, протидії цьому процесу, для того, щоб Україна нормально відновилася і могла себе захистити, себе і Європу. Ось, власне, та логіка, якою ми маємо довгостроково керуватися. Тому що у нас немає жодної е, причини думати, що з Трампом можна дружити. Трамп симпатизує людям, які хочуть нас вбити. Це очевидно. Але наше завдання і завдання нашої дипломатії, політики, всієї політики, яка відповідальна, яка не намагається побачити е, дружбу в очах Трампа, полягає в тому, щоб мінімізувати ризики від цього режиму. Власне, я сподіваюся, що ми з холодним розумом цю завдань, з цим завданням впораємося. Власне, над цим працює наша дипломатія, над цим працює все адекватне українське суспільство, над цим працюють наші друзі, друзі в Штатах. Я сподіваюся і розраховую на це, що ми всі збережемо холодну голову, спокійний розум, щоб з цим, цим впоратись. А поки не риємо помиральну яму, нічого страшного не сталося, як нічого особливо хорошого не сталося. Спостерігаємо далі за цим цікавим процесом, як Дональд Трамп намагається помирити Росію і Україну заради чергового посту в Truth Social. З вами був Юрій Богданов. Нагадую, що було б добре підписатися на цей канал, якщо вам було цікаво, поставити вподобайку, написати коментар до цього відео. Спокійного вам дня, бережіть себе, слава Україні!